Ми всі чудово розуміємо, Росія використовує Крим як свою базу військову. Ніколи вони не мали на меті розвивати Крим туристично, економічно, робити його привабливим. Екоцид, етноцид – це те, що вони влаштовують по відношенню до місцевого населення, по відношенню до природи, до всього, що є живим. Їм потрібна була вода не для людей в Криму. Вони хотіли воду для своїх військових об'єктів, і ми це чудово знаємо. Росія уже перетворила Крим на військовий об'єкт в центрі Європи. Ми в центрі Європи. Для чого в центрі Європи військовий об'єкт? Для війни. Росія чудово розуміє, що їм потрібна війна. Війна на континенті, війна на Близькому Сході. І, дякувати Богу, в Європі і в світі є лідери, які теж це чудово розуміють. І, очевидно, союзників та партнерів у нас більше. Не менш очевидно, що є ті, хто будуть відстоювати іншу позицію. Але наша армія, наш народ, кримські татари, всі, хто корінні народи Криму, всі скажуть, як уже сьогодні це відбувається, своє слово. І ми дійсно нашу деокупацію і реінтеграцію проведемо у відповідності до міжнародного гуманітарного права, до всіх конвенцій, до всіх визнаних світом правил.